Як зрозуміти, які слова не треба вживати при дитині, що точно занижує самооцінку? Я вже зрозуміла порівняння, так?
Порівняння не можна.
Це перше, це я вже мамі скажу, <laughs> хто занизив.
Да, да, порівняння дуже сильно впливає. Далі. Е, не потрібно давати порад, поки дитина не просить. Не потрібно казати дуже класну фразу «я ж тобі казала».
Угу. Окей.
Да, важливо знати, в наших дітей до двадцяти одного року немає причинно-наслідкових зв'язків. Тобто дитина дійсно не знає, що якщо вона змішає горілку з пивом, то їй, скоріше за все, стане погано. Вона не в курсі про це. В неї немає цього досвіду, і вона не знає.
Угу.
І тільки через свій досвід вона зрозуміє, що, напевно, більше я такого робити не буду. І от треба пам'ятати, що причинно-наслідкових зв'язків немає. І, відповідно, абсолютно беззмістовно дитині говорити про те, що я ж тобі казала, що буде отака от ситуація. А дитина не зрозуміє цього, ну, тільки, тільки народиться певна образа.